Вітаю в авторському проєкті «Код достатку». З вами Марина Абрамович. Сьогодні поговоримо про те, де взяти гроші, щоб відкрити омріяну власну справу або розширити вже існуючий бізнес. Чому б для цієї мети не скористатися грантовою допомогою? Адже це чудова можливість отримати додаткове фінансування на розвиток власної справи. Здається, ніби все просто – знайти грант, заповнити заявку, отримати кошти та розвивати бізнес. Але й тут є свої особливості. Давайте спробуємо розібратись, через які перепони потрібно пройти задля отримання омріяного фінансування на розвиток власного бізнесу. Зауважу, що грант – це вид фінансової підтримки, яка надається з метою реалізації певного бізнес-проєкту або розвитку вже існуючого бізнесу та не потребує повернення коштів на відміну від банківського кредиту. Грантова допомога надається як державними інституціями, так і приватними міжнародними донорськими організаціями. Які ж цілі грантового фінансування? По-перше, це підтримка певної категорії населення. Гранти можуть отримувати ветерани та їхні сім'ї, студенти, аспіранти, молодь, представники творчих професій. По-друге, гранти надаються на підтримку підприємств певної галузі. До прикладу, підприємств переробної промисловості, енергетичних, аграрних підприємств та на проєкти, пов'язані з протидією дезінформації та кіберзахистом. Також гранти залучаються для збільшення експортного потенціалу країни, розвитку саме українських стартапів та підтримку малого бізнесу. Розглянемо кілька варіантів грантової допомоги, які доступні українцям. На маркетплейсі фінансових можливостей від «ДІЯ БІЗНЕС» підприємці можуть обрати для себе бажану фінансову програму, там же прочитати детальні умови її отримання та безпосередньо подати грантову заявку. Наразі сервіс містить понад чотириста п'ятдесят фінансових програм та послуг для бізнесу. Найзатребуванішим на сьогодні є грант для власної справи у сумі до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Подаватися на цей грант можуть як фізичні особи-підприємці, так і товариства з обмеженою відповідальністю, приватні підприємства і звичайні фізичні особи. Але після погодження гранту вони зобов'язані зареєструватися як ФОП.
Сфера діяльності вашого бізнесу може бути будь-якою, окрім алкогольної, тютюнової та військової. Також є певні обмеження на деякі кведи страхової та фінансової діяльності. Мікрогрант від Дія надається в безготівковій формі. Важливо наголосити, що при отриманні допомоги у сумі до сімдесяти п'яти тисяч гривень можна обійтись без найманої праці. Але якщо ви отримали грант у сумі до ста п'ятдесяти тисяч гривень, вам необхідно працевлаштувати одну людину. Якщо це грант у сумі до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, то двоє людей та зберігати ці робочі місця протягом двох років. Хоча грант і вважається безповоротною фінансовою допомогою, насправді кошти ми повертаємо державі у вигляді сплати податків за себе та за своїх найманих працівників. Щоб отримати грант на розвиток власної справи, необхідно заповнити онлайн-заявку та прикріпити бізнес-план. Шаблон бізнес-плану є на порталі Дія, але якщо самому важко впоратись із написанням, то можна звернутися за консультацією до партнерів даної програми, контакти яких також є на порталі Дія. Після того, як ви подали заявку та бізнес-план вашого підприємницького проєкту, Державний центр зайнятості розглядає її протягом п'ятнадцяти робочих днів. Якщо заявку схвалили, то вам необхідно протягом двадцяти робочих днів звернутися до Ощадбанку для відкриття рахунку та укладення угоди на отримання мікрогранту. Необхідною умовою схвалення гранту є перевірка вашої ділової репутації. Зокрема, уповноваженим банком аналізуватиметься ваша кредитна історія та кредитний рейтинг. Грантові кошти можна використати на придбання обладнання, закупівлю сировини, оренду обладнання, маркетинг, рекламу, орендну плату, але не більше двадцяти п'яти відсотків від суми гранту. Підсумую, грантове фінансування – це реальна можливість для започаткування та розвитку власної справи. Дуже важливо не розчаровуватись, якщо вперше ви отримаєте відмову у грантовій підтримці. Варто сприймати це як можливість допрацювати бізнес-проєкт та обов'язково спробувати знову. До зустрічі у наступних випусках!